А от Блумберг, до речі, оприлюднив записи, які показують, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф фактично консультував Кремль, як правильно подати Трампу російське бачення мирного плану щодо України. чотирнадцятого жовтня він телефонує раднику Путіна Юрію Ушакову і радить організувати дзвінок Путін-Трамп до візиту Зеленського у Білий дім, використати угоду щодо Гази як успішний приклад, привітати Трампа і назвати його людиною миру. Віткофф неодноразово казав Ушакову, що глибоко поважає Путіна і переконує Трампа, що Росія завжди хотіла миру. Через два дні Путін дійсно телефонує Трампу. Розмова відбулась на прохання Москви. І паралельно інший радник Путіна Кирило Дмитрієв зустрічається з Віткоффом у Майамі. У розмовах між Ушаковим і Дмитрієвим і Кремль формує максимальні вимоги. Це визнання окупованих територій, буферні зони і обмін територіями. Саме ці елементи згодом з'являються у двадцятивосьмипунктному плані, який Сполучені Штати Америки запропонували Україні.